Слава Україні! Українці обговорюють заміну міністра Міноборони Резнікова, призначення голови СБУ Малюка. Всіх цікавить питання, які кадрові зміни правильні, які розумні та відповідають вимогам менеджменту, які дії президента є державницькі. Розпочнемо з Резнікова. Його нам представляли як професіонала-юриста та знаючого з оборонних питань. Нам з вами складно оцінити, наскільки він сильний юрист, але всі інші питання він провалив. Підготовка до війни провалена, не справився як міністр оборони, партнерство з іноземцями вчасно не налагодив, не справився як дипломат і як переговорник. В Міністерстві оборони, незважаючи на війну, суттєві крадіжки, не справився як управлінець. Такого міністра з точки зору менеджмента потрібно негайно замінити, незважаючи на війну. Так говорить наука менеджмент. Топ-менеджера, котрий не справляється, потрібно негайно змінювати. Тим паче в умовах війни, оскільки кожна його помилка вартує життя українців. Потрібно змінювати. Нами маніпулюють. Нам говорять, Резнікова змінювати не можна, в нього імунітет до кінця війни. Бо якщо прийде новий, то розвалиться робота міністерства. Потім, коли суспільство починає тиснути, нам говорять, добре, Резнікова переведемо в інше міністерство міністром, а сюди поставимо Буданова чи ще когось з політичного бомонду провладної команди. У мене три питання. Перше. Якого дідька в умовах війни ставити некомпетентного управлінця в інше міністерство? Специфіку роботи якого він не знає та не показав вміння управляти, не організував оборону країни і допустив кражі. Друге. Якого дідька оголювати важливий напрямок, де вже налагоджена робота, розвідку чи інші напрямки? Там, де більш-менш або ідеально перша особа справляється з роботою. Тільки для того, щоб задовольнити амбіції Буданова та інших. Цього не можна робити. Третє. Якого дідька міністерських криз тусувати між собою, як колоду карт, закривати дорогу компетентним людям з народу та рушити зв'язки? Ми зараз говоримо про той випадок, що в якомусь міністерстві працює якийсь міністр, який і з роботою справляється, і не заплямований. І його хочуть призначити на посаду міністра оборони. Це погано, бо там рушиться робота, бо в нього там напрацювання, бо тут в Резнікова напрацювання. І відбувається відразу дві заміни в двох місцях. Потрібно буде одночасно починати знову. Так не робиться.
Мінус звільнення Резнікова 1. Він налагодив певні зв'язки з закордонними міністрами. Його знають. І це теоретично мало б допомагати нам в поставці зброї. Проте цей мінус нам озвучують, і він здається логічним для неуправлінця. Що бачать управлінці? Міністр не справився. На закордонних партнерів впливу він не має. Вони самі дають зброю і допомогу по мірі можливого і політичного рішення. Що робити, Резніков не знає. Він не воює і реальної потреби на фронті він не знає. Він виконує функцію дівчинки-секретаря, котрі з Генерального штабу дають список потрібного на фронт і просять відправити закордонним партнерам. Він відправив і чекає рішення США, ЄС і інших. Це робота міністра, це робота секретаря гарної і розумної дівчини, якій за красу і розум ще більше даватимуть, ніж Резнікову. А раз так, то зв'язки і напрацювання Резнікова нині не є підставою залишати його на посаді. Кого ж призначити, ви спитаєте? Хороше питання. А рішення базується на потребах держави. Перше. Призначений міністр вже з першого дня має бути дієвим і діяти. Друге. Міністр повинен знати реальні потреби на фронті, він не повинен бути тиловою міністерською крисою. Його заявки найправильніші. Третє. Міністру повинні довіряти в ВСУ. Народ України повинен довіряти та закордонні партнери. Четверте. Воїнів ВСУ потрібно вмотивувати, щоб вони бачили можливість кар'єрного росту, щоб вони вірили своєму. П'яте. Вже з першого дня роботи міністра потрібно забезпечити злагодженість з Генеральним штабом. Це значить, що наступний міністр оборони повинен бути з Генерального штабу, якийсь із заступників Залужного, з його погодження. Таким рішенням досягається злагодженість роботи міністерства з Генштабом. З першого дня міністр робить правильно. Генштаб працює, розвідка працює, заявки адекватні. Воїни ЗСУ довіряють, значить вмотивовані. Українці довіряють, працюють, платять податки чи приходять добровольцями в ЗСУ. І не потрібно їх відловлювати. Закордонні партнери довіряють і розуміють, що запити на допомогу потрібно задовольняти швидше, бо вони реальні. Корупція в міністерстві відразу зменшується. Звільняти чи не звільняти Резнікова – це компетенція і відповідальність Зеленського.
Думаю, що він не вчинить сильно, не звільнить зараз. І це не зовсім приємна новина. Але і приємна. Чиновники крадії чи ті, що помиляються, починають відчувати відповідальність. Так, говорять, що колишній заступник Резнікова В'ячеслав Шаповалов отримав запобіжний захід і опинився під вартою. Також 2 місяці під арештом перебуватиме колишній директор департаменту державних закупівель міністерства Богдан Хмельницький. А сам Резніков вже хоч заговорив по-правильному, раніше він мовчав. В інтерв'ю 5 лютого він сказав: «Я вже несу репутаційну відповідальність за скандали в міністерстві. І це добре. З'являється хоч якась свідомість і визнання помилок. Частково. Але цей випадок ще раз говорить, що призначати на посади потрібно не адвокатів, юристів, приближених до партії, а управлінців. От так все просто. Тепер про призначення Малюка головою СБУ. Ми з вами розуміємо, що в СБУ повинна працювати людина компетентна, патріотична, з моральними цінностями. І найголовніше – моральні цінності. Нам складно оцінити моральні цінності Малюка, оскільки ми його резюме не бачили та співбесіди не проводили. Але призначення саме його на посаду на даний момент підтримуємо. Чому, ви спитаєте? Зі всіх правоохоронних органів СБУ була і є єдиним дієвим органом. Так, в ній є ще зрадники і кришувателі, але вдосконалення самої служби – це питання часу, до речі, якого в нас немає. Оскільки влада не бачить кращої кандидатури, значить, з його призначенням потрібно погодитися, оскільки під керівництвом Малюка ми бачимо позитивну динаміку в роботі СБУ. Очевидно, Малюк все ж хотів показати результати. Було викриття і присмирення УПЦ МП, викрито з початку війни більше 600 зрадників та шпигунів і багато кого при Малюку, викрито 2 десятки топ-корупціонерів, початок є. Призначення Малюка підтримуємо при умові постановки йому чітких задач з строками виконання. Справиться – ок, не справиться – негайна дія. Що повинен зробити президент? Призначити міністром оборони заступників Залужного з Генерального штабу. Негайно. Поставити голові СБУ Малюку задачі з строками виконання. Очистка служби від зрадників. Термін 3 місяці. Звільнення заплямованих в корупції і кришуванню. Термін 3 місяці. Розширення штату служби на 20% за рахунок розумних і патріотичних людей з поліції та народу. Створити систему боротьби СБУ з корупцією серед чиновників. 2 місяці.
Заміна міністра оборони Резнікова. Призначення голови СБУ Малюка. Які кадрові зміни правильні? Правильні, не політичні, а фахові. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!